Привіт! Зараз я знаходжуся в міжнародному виставковому центрі Лівобережний, четвертий павільйон, де ось ці дати з тридцятого по перше червня проходить виставка, яка називається «Автотехсервіс». Звичайно, вона присвячена транспортним засобам, а також все, що пов'язано з ремонтом та обслуговуванням. Але нас з вами цікавлять тільки електричні транспортні засоби. Тож ходімо подивимося, що тут представлено на виставці. Ось тут можна детальніше подивитися всю історію компанії, які представили, але сьогодні нашу увагу, звичайно, привертає презентація ось цього українського Луазу. Його можна побачити як в білому кольорі, а так в такому дуже файному, дуже класному, який мені подобається, оливковому і з золотими надписами. Це ще не все, тому що в нього ще золоті диски. Окрім цього, на виставці є багато е, людей і компаній, які вже нам відомі. Наприклад, як Байки Елік, які вже допомагають зе ес у. Ось це я бачу вперше. Якщо чесно, я вже навіть посиділа трошки, але воно настільки також привертає увагу, що хочеться протестувати безпосередньо, як оці автівочки ведуть себе на дорозі. Думаю, що у нас буде така можливість. Байка. Ми також знімали про це спеціальний репортаж. Ви можете подивитися, як працює електротранспорт для зе ес у. Також на виставці представлено багато інших девайсів та компонентів, які необхідні для дизельних, бензинових та авто на газу. Але нам з вами це не цікаво, тому що всілякі там карбюратори, запчастини не потрібні для електротранспорту, тому що він просто не ламається. На виставці представлено все від найменших дрібниць, починаючи від пахучки до промислової вантажівки. А також можна просто приїхати та вирівняти свою м'ятину. Тож привозьте ваш автомобіль в ем ве це, якщо у вас є з цим проблеми. Ну або ви хочете нарешті замінити свою гуму.
Добрий день, ми компанія «Авторегіон». Ми є офіційні представники заводу турецького виробника «Темза», які працюють разом з компанією «Шкода» і розробляють електроавтобуси. Зараз у них є три моделі електроавтобусів в наявності. Це десятиметрові міські, дванадцятиметрові міські і дванадцятиметрові міжміські і туристичні автобуси. Ми нещодавно виграли тендер на десять електроавтобусів. Будемо першими, хто в Україну поставить таку велику партію. У нас є велика мережа обслуговування, технічного обслуговування по всій Україні, тому можемо якби всі моменти закривати, офіційні запчастини до них також поставляємо.
Компанія «Темза» поки що привезла автобуси з де ве зе, але обіцяє, що в наступному році вже з'являться електричні.
Спеціально для Green Mobility News.
На експозиції сьогодні представлено чотири автомобіля Wuling різної комплектації і автомобіль Бітхан. Звертаємо увагу, що кавова машина працює від автомобіля по інвертору.
Якщо у вас є автомобіль, вам сто відсотків треба потрапити на цю виставку, тому що тут ви знайдете дуже багато корисного для себе і для нього. Також на виставці представлено новий dongfeng, який називається Gloria третьої серії. По суті, це та ж Honda ем ен ві. Тут п'ятдесят три кіловати батареї, і проїхати по циклу ен ді сі він зможе чотириста п'ять кілометрів. Але, якщо чесно, це взагалі не порівняно з тим dongfeng, вибачте, будь ласка, який ми з вами вже тестували, тому що це вже якийсь новий автомобіль, він дійсно а, виглядає <laughs> по-людськи, інноваційно, і мені подобається. Я би хотіла взяти його на тест-огляд. Компанія Ranhorse Україна привезла на виставку ось такі, не знаю, чудові міні-автівочки. І ти, коли знаходишся тут, таки, знаєте, відчуваєш себе як або в капсулі, або реально в тролейбусі, тому що в тебе майже все дуже зручно розташовано перед руками. Можна ось так дотягнутися до кніпочок, але треба мати довгі руки. Це обов'язкова умова для того, щоб сидіти за кермом цього автомобіля. Дзеркало знаходиться чомусь у нас по лівій стороні, а ось тут просто шторка для того, щоб сонечко вам не світило. І не повірите, але скло тут опускається автоматично. Єдине, що а, трішечки зараз вона не заведена, тому ми не можемо це показати. Але ви подивіться на цей карбон, ви подивіться на цей пластик, ви подивіться на ось цей акселератор передач і, звичайно, безключовий доступ. І ось таке радіо, воно знаходиться ліворуч, тобто ви завжди будете їхати з комфортною для вас музикою.
А ось ця автівка тільки но позавчора перетнула кордон України. сорок чотири кіловат годин, триста кілометрів вона зможе проїхати, а вартість її мільйон чотириста вісімдесят тисяч гривень. Об'єм цього кузова доволі великий – сім і п'ять кубометрів, а ось вмістити зможе майже півтора тонни будь-якої продукції, що ви туди покладете. Перевага в тому, що він повністю з алюмінія, а це значить, що дуже легкий і вас не буде трясти на дорозі, тому що батарейка знаходиться у підлозі. І що ще немаловажно, що вага цього габаритного автомобіля дві тонни двісті кілограм. Як бачимо, на виставці дійсно дуже багато класних експонатів. Тому, якщо ви хочете самостійно приїхати, пощупати, подивитися, зробити тест-драйв, я запрошую вас на виставку, яка ще буде проводитися два дні. Тому перевіряйте самостійно, отримуйте враження та користуйтеся електричками.